Виправляється, оце виправляється. Моно вже нема цих пальців. Ти потім бачиш ці іскри, що стріляють. Це з розряду чуда. Ти просто їдеш далі, ти намагаєшся втекти. І Я знав, що далі є блокпост з нашими. І тут нас врятувала вообще, абсолютно рандомна якась штука. В Харкові є гаражний кооператив довжиною кілометр, uh -huh. де тебе тут гаражі і тут. І по центру ти можеш їхати. Тобто, ну, якраз для машини. І нас виходить, цю цю дорогу прикривав а, при, прицеп. Тобто вони стріляють, а вони по прицепу. Там потім як розбирали, там весь оцей медичний став, залізний, там були і всякі електронні апарати для реабілітації спини і так далі. Вони всі в дирках були, їх прийшлося викинути і просто нове купувати. Ну воно врятувало нам врятувало, життя. Так. Тіп, і в Такий момент приходить розуміння, що б скільки не коштувало, життя все рівно дорожче. Ну, да, бо воно як закінчиться, все. ну Все, конець. І ми цьому навіть радували, що воно пропало, зато воно врятувало нас. І от ти їдеш далі. І... Думаєш, що робити з цим, і ти потім бачиш ці іскри, що стріляють потім, воно ж світомаскування, з дзеркала вибивали, ти навіть не можеш побачити, де вони від тебе, наскільки далеко, вони теж без світла їдуть. От. І а, страшно дуже. В момент, коли ти їдеш по гаражам, ну я їхав, я думаю, ну хорошо, нас ще гаражі закривають. А далі що, ми зараз вийдемо з гаражів. Ну, Що, що далі, вони ж нас обгонять. Ну, в принципі, так і було. І розстріляють. І як закінчились гаражі, нам треба було певний зігзаг зробити, щоб доїхати до де блокпоста з нашими. І я не знаю, от, це з розряда чуда. Це зрада ми всі в один момент, не зговарючись. Попригинались, і в цей момент повлітала купа пулі в стекла, які повибивали Ну, всі стекла. Ну, вони, понятно, державалися, бо машини стекла не на пленки. Знаєш, але вони всі були розбиті, вони повинні всі в голову були повлітати, нікому не попало в голову. А, і я пам'ятаю, як я виправляюся, оце виправляюся, в мене вже немає цих пальців. Їх типу, відстрілив один отак висить, того взагалі немає. Я думаю, за чим хоч вліво мені попали, хто це буде ремонтувати. Взагалі? Не, не погодився з їхнього. Ну я, ну, я, я все одно ти їдеш, ти розумієш, що це реальність, і ти собі докручуєш, та ні, це сон, сейчас це закінчиться, не можу". Може, це бути правда, я не можу померти, що це за чіп. Ну, як би ти не був готовий до смерті, шок, шок. ти не готовий все одно до смерті. в будь-який момент. Адреналин. Ну, і в цей момент повлітали кулі в ноги, повлітав спину мені влетіло. Тобто в цей момент був саме критичний, Якраз моя сторона відкрилась для того, щоб стріляли, і ясно, що я для них ціль. Да. Саме цікаво, що всім, хто було в машині, у нас були каністри з бензином, вони попробувалися. Як вони не загорілись, там куча іскр було, там людям по курточкам прочесало, по джинсам, в кор... О, так, коробки держали, коробки диряві всі. Ні в одну людину, крім мене, не попало. Тобто, всі всі Три казали. Це була мішень номер один. Ну і там позупинити зупинити мене. Треба. Тобто це було ДРГ, яке за нами їхало, переслідувало його. Яка задача? Снабжені армії Росії, э, волонтер з прицепту. Ну, це що, топліво, їжа, медикаменти, гроші. Ну це, це все БК, Чи, ще да, а може у мене БК там, да. Да, тобто не ясно. І а, ще плюс люди, ще з тими людьми можна щось робити. Коротше, це така історія. І поки ми їхали, ну я вже почув, що я весь як решето, і отут наступає момент розумієш, що ти помираєш.